Далі, мій улюблений і, е, от правда, часто е, призначаємий ПРОТЕК двадцять. Е, ми його, звичайно, полюбили і зрозуміли тоді, коли був Covid. Ну, він є, направду. Це не є крапка, да, там дещо збільшили, дещо там, ну, перебільшили, да, дещо передьорнули, зробили якусь там чуть ли не політичну справу, але правда, ця хвороба є, і вірус це є, і треба вміти захищатися. І от хай цей протек, він же не тільки використовується при Covid, да? Це взагалі імунокоректор, шикарний імунокоректор. Це є антиоксидант, бо там є пікногенол, там є такі екстракт виноградних кісточок, чого вартує. Це просто можна для здоров'я шкіри, волосся, нігтів приймати, для нормального зору, для нервової системи. Це потужніший засіб. Але хай у вас все ж таки згадується Covid. І де він найбільше наробив шкоди? Перш за все, це є от протек, да, протекція, захист по-другому, захист імунітету. І де він найбільше шкоди зробив? Дихальні шляхи, серце, серцево-судинна система і е, кров. Далі нерви, нервова система, ну і шлунково-кишковий тракт. От це є потужніший препарат, який є антиоксидантом, значить, допомога всюди. І ще от, е, хочу вам зауважити, що це є перший е, препарат, який має рідку основу. А тому, ну, із тих, що я розказую, так? А тому він діє вже починаючи з ротової порожнини. Тому не спішіть його ковтати, дайте ще шлунково-кишковому тракту попрацювати у вигляді контакту слизової ротової порожнини. Дайте йому всмоктатися ще на перших, ну, ще до того, як ми його ковтнемо. Не спішіть ковтати. І е, пам'ятайте, що це є е, не тільки препарат, який лікує, це є препарат, який профілактує, тобто не дає захворіти. Тому е, зараз е, ну, літо, да, буває всяко, зараз і спрага, і жарко, і е, бувають дощі. От нас, наприклад, зараз просто холодно, після тридцяти — тридцяти двох градусів десять-чотирнадцять. І люди е, починають там мати нежить, е, тобто імунітет падає. Приймайте протек до того, як захворіти. Не дайте хворобі запанувати на вашому організмі.